Всім, всім доброго ранку, всім привіт, всім гарного дня. двадцять сьоме квітня. Сьогодні субота. Сережа пішов до курчаток управлятися. Ми вже вибрали курчаток, нову партію, триста шістдесят штук. А я прийшла готувати сніданок. Він учора робив квасолю. Ось така, бачите? Він завтра їде вже на вахту, на працю. А я буду сама. Так, буду готувати сніданок. Зараз зварю рисову кашку і зроблю такі блинчики з яблуками. Прямо так, прохладно. Так. Це завтра на базар з курчатами. Сережі вже не буде. Ой, побачу, як воно буде. Якось буде. Так, в мене яблучка миті. Я туди кладу миті завжди. Так. З білим борошном, а собі з цільнозерновим і висівок добавлю. Отак. Якось треба вже починати виходити на природу. Непомітно. Це я коли була на роботі, теж приїду, дві неділі пробігаю, як один день. А на роботі так же ж довго тягнеться. Ну, нічого не поробиш. Треба працювати, бо треба жити як нормальні люди. Так що хай працює. Нічого я не знаю. Так, все. Зробила два тіста. Одне без цукру, із висівками і з цільнозер-, із цільнозерновим борошном. А Сережі із цукром і з таким борошном. Все, буду смажити. На сніданок Сережі зварила кашку, та й мамки занесу. То топлене масло.
Так. Так, і млинці. Це Сережині з цукром. Вони темніші, і тому що цукор. А це наші з мамкою. І чай. І яйця. Все, отакий сніданок. Всім смачного, хто з нами. Мулечка. Муля. Ой, ти що там заглядала? Бабушка їсть блинчики, да?
Що вона хоче?
Хоче. Ну, дай їй кусочок. Маленький. А тому не давай. А так він перший воно.
Та то хтось схвата.
Ага. Манюнька, о.
Ну, я ж теж хочу. Да.
Ну, ну, вже один р- роздай.
Це тут сильно це тонкий.
Угу. Ну, товстий дай їм. Ще заглядай. Доблі, да?
Та так вкусні, да.
Бабушка Свята спекла доблі.
Да. А я прямо
Тоже хочу.
хочеться, но невозможно.
<laughs> Так, переносимо оці яйця, що я казала, Ломан Браун. А ну, подивимося на них. Ну, такі собі. Ну, такі собі. Вибрали, ну. <laughs> Бачите, як лякаюся, як починаю говорити. Вибрали нову партію курчаток. Ось дивіться, які гарненькі. Тут і тут. Ось такі гарненькі. Виколічка стоїть. Корм стоїть. Ніжок. Ніжок, пеликул, да? Плоски полобили, тепер пеликул. І хульосій. <clears throat> Я, мій красивий такий зайчик. Ой, за тобою скучили вже всі. Перетопила півлітрову баночку вершків. Оце вийшло масло. Оце скільки? Скільки тут грамів? Ну, така баночка. Це Сережа візьме з собою. Ой, шістнадцята п'ятнадцять. Їздимо, скупляємось. Сережа їде завтра на роботу. Були в Аврорі, були в гастрономії. Зараз він побіг в копілку купити собі цигарок.
Нема коли займатися фізкультурою. Ну, вже завтра він їде, то я буду сама для себе предоставлена. Збираємо Сережу на роботу. Ось, ось.